Штраф, а не ґрати.
По діяльності митниць в Києві, Київському регіоні.
Закон про декриміналізацію економічних злочинів вступить у дію сімнадцятого січня.
І сьогодні інше питання, якщо це бабушка, то ми розуміємо, що нема коштів, наприклад, можливо,
Про це на прес-конференції заявив директор організаційно-розпорядчого департаменту Віктор Бондар. За його словами, контрабандисти віднині нестимуть економічну, а не кримінальну відповідальність за незаконне ввезення товарів.
законні дії. Ми складали протокол, реалізувати, що він які зміни людина буде е, сплачувати штраф, е, буде конфіскований товар, але він залишиться на свободі, він далі зможе працювати, е, як то кажуть, підтримувати ті робочі місця, які він створив. З Міністерством інфраструктури.
Відповідальність не знімається із контрабандистів, що намагаються ввести зброю чи то наркотики.
Ще запитання, будь ласка.
За даним видом злочину порушнику все ж таки світять грати.
Дякую.
А от за некримінальну контрабанду розмір штрафу складатиме сто відсотків його вартості.
Митницею протягом дві тисячі одинадцятого року порушено тринадцять кримінальних справ на суму сім і шість мільйона гривень.
Менше митників, більше пасажирів. На час проведення Євро дві тисячі дванадцять Київська обласна митниця збільшить площу зеленого коридору
Продовжуватись будівництво
Подавала документи на оформлення чи на того суб'єкта, який подавав документи,
до дев'яноста відсотків. Рентгенапарати розмістять лише в червоному.
законодавства. От.
Перевірятимуть валізи спеціальні апарати у вантажному відділенні.
Я вважаю, що ці кошти будуть... Єдине, що, наскільки я розумію, що дійсно готовність терміналу Д от, на сьогодні викликає, як то кажуть, сумніви там, от, по, по питанню того, наскільки він буде задіяний надалі.
який займається, який розвиває е, якісь, скажімо так, експортно-імпортні операції.
На прес-конференції також зазначили, за минулий рік Київська обласна митниця поповнила державний бюджет майже на сімнадцять
Є.
Говорили про те, що по кожному пункту пропуску, по кожному аеропорту ми спільно з Міністерством інфраструктури.
мільярдів гривень. Віднині, запевняє Віктор Бондар, новий закон суму збільшить. До того ж, зекономить витрати держави на утримання контрабандистів.
Ще запитання, будь ласка.
Будуть вільні камери в СІЗО, в тюрмах, бо, як показує досвід Європи, від того, що людина знаходиться там під слідством, держава тільки несе збитки. То краще людину відпустити, хай заплатить штраф і на все життя запам'ятає, що більше нікого такого робити не потрібно. А раніше була проблематика яка?
Леся Карпенко, Сергій Кручинін. Новини, телеканал «Бориспіль».
Якщо вилучалися із